Сьогодні ворог у 16:00 приблизно застосував авіаудари авіаційними бомбами саме по приватній забудові міста Дергачі. Бомби прилетіли у два мікрорайони. В одному з мікрорайонів було застосовано дві авіабомби і третя на район посілку, в результаті чого постраждали місцеві мешканці. Шестеро людей отримали поранення і доставлені до лікарні. Ще певна кількість людей отримали стрес, поранення осколкові, скло, куски бетону. На щастя, в одному з мікрорайонів гуляло п'ятеро невеличких дітей біля будинку, в який влучило в КАБ. Діти побачили в телефоні повідомлення про те, що летить КАБ в напрямку Дергачів. Буквально 50 секунд діти побігли, сховались в укриття, і це врятувало життя. Саме на це місто прилетіла авіабомба. Це ще раз говорить про те, що не треба нехтувати небезпекою, треба все ж таки уважно відноситись до повідомлень і спускатись у безпечні місця.